Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі триста тридцять четвертого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. десять, тридцять три, двадцять дев'ять, вісімнадцять, чотирнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті шістдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят вісім, одинадцять, п'ять, два, тридцять два, сорок шість, тринадцять, шістдесят вісім, шістдесят сім, тридцять, п'ятдесят дев'ять, сімдесят сім, двадцять два, сімдесят вісім, двадцять три, тридцять сім, вісімнадцять, шістдесят п'ять, п'ятдесят два, шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
п'ять, чотири, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, чотири, чотири. Бережіть себе, все буде Україна!